Здоровенькі були, дорогі мої глядачі. Сьогодні цікава новина, не можу пропустити, тому що е, це дійсно багато чого змінить в ході сьогоднішньої війни. І не тільки, а і після військового розвитку України. Сьогодні C N N опублікувала про візит Володимира Зеленського до Білого дому, до Америки. Зачитаю. Візит українського президента України Володимира Зеленського до Білого дому символічно зміцнить роль Америки як арсеналу демократії в жорстокій війні Росії проти України і стане приголомшливим публічним доктором главі Кремля Володимиру Путіну. Про це пише C N N. Приїзд Зеленського викликатиме відчуття прибуття британського прем'єр-міністра Вінстона Черчилля до Вашингтона вісімдесят один рік тому. Це було через кілька днів після атаки на Перл-Харбор. Цей візит закріпив союз, який допоміг завершити Другу світову війну і побудував післявоєнний демократичний світ. Пам'ятаєте, да? Як розказував ще, мабуть, в березні про те, що е, Володимир Зеленський буде якби асоціюватися з Вінстоном Черчиллем. Ось уже сьогодні знову про це говорить видання C N N. Візит Зеленського розгортається в умовах надзвичайних заходів безпеки. Зустріч у Білому дому для нього стане перш за все безпомилковим знаком підтримки США і Заходу в боротьбі України проти Путіна. Ця війна є прикладом того, що Байден назвав глобальною боротьбою між демократією і тоталітаризмом. Очікується, що Байден оголосить про виділення України додаткової допомоги у сфері безпеки, сума один і вісім мільярда доларів, частков, часткою якої можуть стати комплекси «Патріот». Візит Зеленського також відбувається в той час, коли Конгрес готовий схвалити надання ще сорок п'ять мільярдів доларів допомоги для України і союзників по НАТО. Очікуване рішення щодо «Патріот», яке задовольнить давній запит України, відображає процес приведення допомоги США у відповідність до минулої стратегії нападу Росії. Система допоможе Києву краще протистояти жорстоким ракетним атакам Російської Федерації. Зустріч Байдена із Зеленським Які неодноразово розмовляли телефоном і по відеозв'язку, але не зустрічалися особисто з моменту вторгнення, відбудеться у важливий момент війни. Байден протягом декількох місяців обережно калібрував американські поставки озброєнь, щоб підтримати Україну, але уникати ескалації конфлікту в катастрофічне пряме зіткнення між НАТО і Росією. Він, наприклад, відкинув заклики України до Заходу забезпечити безпольотну зону над Україною. Патріот – система протиповітряної оборони великої дальності, може стати найглибшим зануренням С Ш А у війну. Ну, це так Байден і американці боялись того, що, надавши цю, це озброєння, Путін може розв'язати ядерну війну. Цього не буде. Колишній головнокомандуючий Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Уелсі Кларк заявив, що поїздка Зеленського відображає критичний момент, коли доля війни, яку Україна не може виграти без посиленої підтримки С Ш А, може бути вирішена до того, як Росія стане перегрупувати, ну, попробує перегрупуватися. Так як про це сьогодні теж розкачують, я буквально на днях чув, та ти знаєш, там триста тисяч, вони можуть зібрати півтора мільйона армії. Завіряю прихильників перемоги України про те, що ні хрена нічого не вийде, там повний бардак, там нічим, навіть якщо вони зберуть цю, цю кількість людей, їх ні в що одіть, обуть і тим більше озброїти. Це просто м'ясо, яке вони сюди приженуть. Сьогодні пересування по Білорусі танків, озброєння Росії, це просто імітація того, що ось вони там щось роблять, якоби готовляться. Ну, обично, як посилається Швеція, Потьомкінська деревня, яка імітує мощь, могутність в лапках армії Росії. Її там нема, не було і вже тепер і не буде. Візит Зеленського – це вікно можливостей для України, а також вікно небезпеки. Сполучені Штати повинні надати підтримку. Ну от давайте наберемося терпіння, якщо коли це відбудеться, не називаємо ні дату, ні час, навіть посилаючись на телеграм-канал, ні на кого не хочу посилатися, хочу, щоб цей візит дійсно дав результат, і Україна отримала і фінансову допомогу, по крайній мірі тих сорока п'яти мільярдів, які планується прийняти Конгресом, і також озброєння для того, щоб як можна швидше вигнати путінську нечисть з української землі.
До того, що пише C N N, можу додати тільки те, що е, Зеленський по приїзду в Америку після виступу в Конгресі отримає нагороду, саму високу нагороду Сполучених Штатів, і отримає величезну підтримку а, налогоплательщиків Сполучених Штатів Америки. Ну, от такі новини. Слава Збройним силам України! Слава Україні!